День Соборності України також відзначили у Вищому художньому училищі №3. Крім того, тут долучилися ще й до благодійної справи.
Спершу хвилина мовчання в пам'ять про загиблих героїв, а далі благодійний концерт, що підготували учні. Усе для того, аби передати зібрані кошти своєму випускнику, якого поранили в зоні АТО.
Не знаючи нашого минулого, ми можемо допустити помилки в нашому майбутньому. Тому сьогодні для наших учнів ми провели такий захід, щоб згадати День Соборності, поминути пам'ять у наших героїв, які загинули уже в нашому столітті, захищаючи нашу Україну.
Запрошені бійці АТО отримували символічні подарунки, що їх власноруч виготовили учні. Ці хрестики-обереги солдати обіцяли тримати завжди при собі, адже зворушені теплим прийомом та вдячністю за захист країни від загарбника.
Обереги ці – це не просто так слова для когось. Обереги ці справді завжди біля нас на передовій. У кожного біля серця є оберіг.
Наразі прикарпатські бійці знаходяться на ротації, але вже скоро знову планують повернутися в зону так званої АТО. Адже вони переконані, що довгоочікувана перемога на сході держави за Україною.